Ми вважали, що Росія — це вже придаток Китаю.
Угу.
Зараз позиція Пекіну, що е, хтось невесту вкрав, наречену.
Угу.
Ось, і вони теж занепокоєні, бо той розклад, який відбувається, тобто фактично це втрата Китаєм величезного ринку російського, це втрата сировинної бази,
Угу.
це втрата можливостей розробки багатств північного, полярних, це згортання проєкту північно-морського шляху в Європу.
А ви вірите в те, що США вдасться перекупити Росію у Китаю?
Я навіть не буду розглядати перекупити Росію Китая. Чи перепродасться Росія США?
Угу. Угу.
І ми бачимо, що, в принципі, Росія демонструє готовність.